Під час Другої світової війни Україна опинилася між двома тоталітарними державами – Радянським Союзом і нацистською Німеччиною, які намагалися використати її економічний потенціал, людські та природні ресурси. Україна не була ініціатором Другої світової війни, але війна прокотилася двічі усією її територією. Спочатку на схід, згодом на захід, завдавши небаченої руйнації країні та її населенню. На думку вітчизняних вчених, Україна була учасницею антигітлерівської коаліції. Наші співвітчизники у складі чотирьох українських фронтів від Дніпра до Ельби пліч-опліч із союзниками звільняли Європу від нацизму. Позитивним надбанням для України після завершення Другої світової війни стало надання їй статусу співзасновниці Організації Об'єднаних Націй, що було визнанням внеску українського народу в перемогу над нацизмом і в зміцнення миру в усьому світі.
Мы будем стремиться к демилитаризации и денацификации Украины.
Визволенням від уявних нацистів аргументує Росія своє вторгнення в Україну, яке вже принесло тисячі жертв серед мирних мешканців. Визволення – ще одне облудне гасло російських окупантів, яке походить з радянської міфології. Адже повернення Червоної армії у 1943-1944 роках також називали визволенням України. Правда ж у тому, що з вигнанням нацистських окупантів Україна не отримала волі, а опинилася під пануванням іншого тоталітарного режиму, який приніс мільйони жертв. Вигнання нацистів супроводжувалося масовими злочинами сталінського режиму. На найнебезпечніших ділянках фронту використовували чорносвитників, поспіхом мобілізованих місцевих жителів, яких кидали в бій непідготовленими, необмундированими, а часто і неозброєними.
Це Роман Поліна.
Радянських солдатів змушували воювати проти національного підпілля, що означало братовбивчу війну між українцями. А далі масові репресії й чистки, ще один штучний голод, депортації сотень тисяч людей, десятиліття злиднів, дефіциту, брехні і пропаганди. Ось що принесло Україні московське визволення. Справжню волю і свободу український народ отримав тільки 24 серпня 1991 року зі здобуттям незалежності. І саме це не дає спокою Москві. Путінські освободітелі воліли б звільнити українців саме від України. І для цього вони не шкодують ні жінок, ні дітей. Вбивають, гвалтують і грабують. Одним словом, роблять те, що завжди. Насправді ж, Росія та її режим самі мало чим відрізняються від гітлеризму, і повномасштабне воєнне вторгнення в Україну зробило це очевидним. Культ лідера, символ Z, пропаганда і війна як очисний акт насильства, криваві обстріли українських міст, масові вбивства мирних українців, братські могили. Не випадковості війни, а закономірні наслідки рашизму. Говорячи про уявних фашистів, проти яких воює Росія, Путін намагається приховати справжню фашистську сутність свого режиму. Тож пам'ятаймо, увесь міф, що перемогу здобули росіяни, це лише маніпуляція фактами і переписування історії під себе задля виправдання нових страшних злочинів.
Коли світ розколюється і розпадається на частини, коли війна проходить через твоє серце, коли говорити стає важко та небезпечно, лишай за собою право на свій голос.
Пам'ятаємо, перемагаємо.